Всім доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі. Ось такий я тут <laughs> виклала натюрморт з фурнітури і намистинок. І я думаю, що, напевно, ви вже здогадалися, що я буду е, працювати над створенням ягідної прикраси. Ще на початку, коли я почала, почала проявляти інтерес до створення прикрас, мене вразила, пам'ятаю, робота Олени Петракової, ягідна от прикрасу вона зробила, і мені дуже захотілося це теж зробити. І, до речі, першими з покупочок на AliExpress це були ось такі от листочки. Зробила я цю прикрасу, не можу зараз вам її показати, її придбали, хоча я довгий час її не продавала, вона мені слугувала, ця, можна сказати, прикраса як талісман. Хоча десь друге чи третє відео, спочатку, як я почала викладати на Ютубі, десь цю прикрасу я показувала. Ну і знову мені замовили, можна сказати, і я ось вирішила зробити. Для цього, бачите, тут намистинки різного зеленого кольору я підібрала, це кварц, це акрилові, оце акрилові такі намистиночки, це сердолік. Також мені потрібна буде, я використовую крихту, це яшма червона. Чому вибрала акрил? Щоб трошечки, ну як сказати, вагу зменшити, щоб не така була важка, тому що фурнітура і гроздочки з намистин, все-таки воно таке важкеньке виходить. Звичайно, буду я робити на меморі проволочці цю прикрасу, щоб не провисало. Ще знадобляться мені шапочки, піни. Ну і все. Можливо, я е, трішечки буду і включатися, коли буду якісь цікаві, е, цікаві речі робити в процесі створення. А можливо, вже зразу вам і покажу готову прикрасу. Вирішила підключитись і трішки показати процес створення свого намиста ягідного. Я вже заготовочки зробила, до листочків під'єднала гроно з намистиночок, взяла намистиночки різні. Ну, коли вже буде готова прикраса, я більш детальніше розкажу. Зараз я не буду на цьому зупинятися. Ну, але ви бачите, що різної форми, різні за діаметром намистинки я використала і за кольором. І е, чому я підключилась, я хочу трішки показати, як я роблю гроно з намистиночок. Можливо, комусь, е, хто тільки починає е, ну, свій шлях <laughs> створення прикраси, це знадобиться. Особисто я знаю і користуюся двома способами. Це гроно я намистинки під'єдную до ланцюжка, а якщо мені треба, ну, не то що скоріше, а, як вам сказати, більш, ну так якби чи купочки трималося, щоб воно, то я використовую, роблю гроно з використанням кілець. Для цього треба, перше, вам намистинки накрутити на піни. Далі для цього потрібні самі кільця. Так? Кільця я беру, дивлячись, якого діаметру намистинки. Трішки більші для більших намистинок, трішки менші діаметром для більш менших намистинок. Кільця я вам раджу зразу повідкривати, ну, роз'єднати. Ну, в моєму випадку я зразу, це були кільця у мене куплені, вже ось такі вони розкриті. Є такі, продаються, так? Гроно також можна і з крихти робити. Ну, давайте я почну і по ходу процесу я, можливо, буду ще якісь тонкощі вам розказувати. Ну, перш за все покажу, як я накручую на пін. Так, ой, треба тут взяти шапочку. Зараз, хвилиночку, я підготуюся. Не підготувала шапочки, тому що тут е, в цій намистинці у мене отвір великий. От, а так можна і без шапочки. Ось так. Пін. Це я так роблю. Я так навчилась. Ну, я також двома способами накручую. Ну, зараз покажу. Я його пін в сторону, ось так. Потім в круглогубцях є менший діаметр і більший. Чим менше ви хочете, щоб було кільце, тим е, ви сюди більше е, накручуєте на цей якби діаметр. А чим більше ви хочете кільце, щоб вийшло, то ви вже накручуєте, е, підставляєте ось тут е, е, круглогубці, так? А якщо менше, то ось тут круглогубці. Також і коли ви крутите петельку робите. Ну, от отак. І до себе, я кручу до себе, я закручую ось так в пін. Ось отак от у мене вийшло. Я думаю, вам видно, так? Тепер що я беру? <clears throat> Перше я беру кільце малесеньке. Мені, я роблю центральну намистиночку. Так, вибрала в мене тут два е, кольори. Оці такі е, е, салатові, це акрилові, а оце котяче око такого оливкового кольору, я б сказала. Е, ось я беру намистинку, маленьке кільце, закриваю це кільце.
І одну цю намистинку я вішаю на більше кільце. Не фокусується, але буду старатись вам показувати. Тепер закриваю це кільце. Можна і зразу на це кільце, на ось це, що я під'єднала, з цієї сторони і з цієї сторони додати е, по намистині, ось ці тонкощі. Е, які ще тонкощі? Якщо ви хочете, щоб була гронка тут тоньша, а тут більш така, е, ну, якби товща, то ви берете діаметром, починаєте з менших намистинок, а потім збільшуєте, додаєте більші за діаметром намистинок. Або нанизуєте по одній намистинці одного діаметру, а потім до кільця ви будете дві намистинки з одної сторони, з другої сторони, чим вище, по три намистинки додати. І тоді у вас получиться, вийде гроно, отак тоньше, а тут буде вже воно товще. <laughs> Не знаю, з мене, правда, я, можливо, неправильно якось вам і це все пояснюю, але я стараюся. Я беру далі ще одне кільце. Мені треба більше таку грону, щоб була. І з однієї сторони сюди підвішую намистинку. Закриваю. І ось так я буду по одній, хоча я вам кажу, можна брати сюди і з цієї сторони теж навішувати. Я так спробувала, в моєму випадку зараз мені не сподобалося, тому я показую іменно, як я роблю гроно в цьому от випадку, як зараз у мене вийшли. Далі знову кільце, воно повертається, намистинка вже з цієї сторони. І другу намистинку. Ви можете таку ж саму намистинку брати, ну, там, за кольором, або міняти. І ось таким макаром, як то кажуть, далі кільце я, ще раз вам повторюю, я нанизую по одній намистинці. Дуже-дуже важко на камеру, <laughs> аж руки трусяться, але я дуже хочу вам це показати. Так, ось бачите, знову одну намистинку я беру, знову закриваю. Треба дивитися, щоб гарно закривалися, щоб вони потім не повідкривались, ці кільця, так? Знову намистинку.
Тепер знову. І важливо перевертати. Ось так перевертаєте ви. Бачите, крутите це гроно, щоб воно було якби з однієї сторони і з дру-, з другої сторони намистиночки. Знову закручуєте. Знову і якби розвертаєте. Ось так, бачите, виходить. Знову намистинку. Ось так по одній в цьому випадку. А можливо, я вам кажу, можливо брати ось от з цієї сторони нанизати, потім перехопити пласкогубця, цими круглогубцями і на цю сторону повісити намистиночку. Можливо, і так. Але в своєму випадку цьому я роблю так. Мені потрібно так зробити. І ось ще останню. Цю не потрібно. Ось, ось ми зробили гроно. Ось така у нас гроночка з намистиночок вийшла. І мені треба під'єднати до ось цього листочка. Якщо е, е, от ці, цим посліднім кільцем під'єднати, е, воно розвернеться, буде негарно. Тому я ще одне кільце додаю. І тоді вже, так, видно, з'єдную з листочком. Надіюсь, я доступно вам об'яснила, пояснила, і ви все побачили. Так, ось за це треба буде отак зачіпати, вішати. Ось таке гроно вийшло у мене, прикріпивши до цього листочка. Так, ось бачите, ось так у мене вимальовується моя ягідна прикраса. Ось так я буду її збирати.
Ось. Ось так от. Ось у мене меморі проволочка. Ой, неможливо взяти. Щось я сьогодні хвилююся, чи що. Так. І, ну, ось, зараз от за оцей от отвір. Ось отак от буде у мене центральний листочок із такими намистинками. Ось, все-таки я і сюди його ні, не, не сюди треба, а просто от, от сюди. О, ось так. А тепер я буду нанизувати е, крихту. Ось таке, бачите? Це такі я вибрала намистинки. Е, вони мені нагадують е, шипшину, плоди шипшини, шиповник. Бачите, я тут зробила оці от шапочки, е, я їх перевернула і така як, е, ну, не серединка, я не знаю, як оце в шиповничка так. От, і на пін закрутила. От. Тут це теж акрилові, а це вже е, нефрит намистинки такі. От. І такі получилися, в мене вийшли як е, плоди е, шипшини. Це буде центральний елемент. Ну, все, я відключуся, тому що, ну, мені на камеру важкувато. Я і так м, постаралася вам е, показати. Якщо комусь це е, знадобиться, я буду дуже рада. Все. Далі уже зберу готовий е, чокер з цим е, листочками, з ягідками, і я вам підключусь і все покажу, і далі розкажу. Ну ось, прикраса ягідна моя готова. Назвала я її «Щедрість природи». І трішки м, тут сталися зміни. Ось тут е, повинні були бути гроно з салатових і оливкового кольору намистин, з яких я вам показувала, як я робила гроно. Я їх прибрала. Дві причини – це діаметр завеликий і колір. Привертало сильно до себе увагу, і я змінила на більш темніші і намистинки сердоліку. Ці грони повинні були бути наступними.
А потім е, листочки з оцими гронами, ще повинні були так, тут бути листочки. Це вже теж я коли збирала прикрасу, мені здалося забагато і приміряла, це було вже лишнє. Тому я залишила ось п'ять листочків. По центру листочок, як я вам сказала, я собі уявила, що це плоди шипшини. Ну, це, напевно, вже як смородинка. Ну, а це горобина. Ось так собі я уявила ці грона. Все це, бачите, в центральній частині крихта яшми, бейлики тут я використала, я під'єднувала до бейлів, бачите. І після того, як я нанизувала бейлик з листочком, я заповнювала крихтою. Десь крихти в мене відстань було десь двадцять отаких е, крихт, кусочків крихти я е, нанизувала. Потім використала ось такі дві всім знайомі намистинки. І на задній частині силіконовий шнур, щоб облегшити, щоб е, тут уже не сильно було заважке це намисто. Тут намистинки дві зелені використала кварцу, подовжуючий і карабінчик. Все, як завжди, на закінчення. Ну ось, ось таке намисто в мене вийшло. Звичайно, це намисто кожен <laughs> день не одінеш. Це, е, ну, можливо, е, е, ну, от, е, попереднє намисто в мене е, купила, придбала е, жіночка, яка працює в дитячому садочку. В них, напевно, ви ж знаєте, там е, проводять е, свята до там, Дня осені, наприклад, і, можливо, вона е, вдівала це намисто. Ну, ось все, що я хотіла в цьому відео, я показала, показала вам це намисто. Зараз я вам ще його продемонструю на манікені. Ну, а на цьому я буду з вами прощатись. Надіюсь, вам сподобалось. Пишіть коментарі, ставте обов'язково вподобайки. І підписуйтесь, будь ласка. Буде ще багато цікавого. Я буду старатися, щоб вам було цікаво на моєму каналі. І е, обов'язково буду з вами спілкуватися. Все, на цьому па-па. Всіх обнімаю. І з вами була Уляна.